Зараз з нами на прямому зв'язку Іван Ус, кандидат економічних наук. Пане Іване, я вас вітаю. От, напевне, ви чули про те, що от ми зараз зазначили, що Ем Зе Ес заявляє про те, що ми працюємо над відкриттям нових ринків. От на вашу думку, така перспектива без розуміння, а що саме ми будемо продавати, має сенс?
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі. Ну, безумовно, Ем Зе Ес однією з складових своєї роботи повинен, скажімо так, мати працю над тим, як розвивати так звану економічну дипломатію. Тобто шукати можливості виходу українських товарів на зовнішні ринки. Власне, проблема української зовнішньої економічної діяльності традиційно полягала в тому, що був завжди конфлікт між Міністерством економіки та Міністерством закордонних справ за те, хто буде відігравати першу скрипку в цьому питанні. Тому дійсно завдання правильно, заява правильна. Інше питання, що я абсолютно з вами погоджуюсь, що треба розуміти, що конкретно Україна може зараз пропонувати світові. Тому що все ж таки у нас триває війна і, на жаль, крім того, що гинуть люди, ще руйнується промислова база країни. Тобто тут треба розуміти, дійсно проводити постійний моніторинг, що ще ми можемо робити, де ми можемо знайти свої ніші і, безумовно, не концентруватись лише на сировинному експорті. Хоча, знаєте, я дуже люблю цитувати Джагдіша Бхагваті, це один з, як на мене, провідних сучасних економістів, який ще не отримав Нобелівську премію, який якось сказав, що якщо навіть ви експортуєте чіпи, ви все одно повинні купувати чіпси, натякаючи на те, що все ж таки світова економіка така, що якщо навіть ви продаєте щось більш дешеве, все одно ви так, своє місце ви повинні знайти.
Угу. Так, вона глобальна. Але, але новий час, нові виклики, вони теж змушують, в принципі, приймати там певні рішення, може там не зовсім е, звичайні стандарти. От, наприклад, якщо ми вже визначили в своїй Конституції, що ми шлях до НАТО і до Євросоюзу там за повністю закріпили, то може нам закріпити, якою має бути держава, наприклад, сировинною, чи там промисловою, чи якоюсь іншою. Ну, тобто, щоб не було, не, не було цих вагань. Сьогодні ми одні, завтра ми інші, а післязавтра прем'єр-міністр каже, ні, ми рухаємося в інший бік.
Знаєте, ну це кон'юнктура ринку, тому такі речі не, неможливо визначати, як на мене. Тобто, якщо на даному етапі сировиною торгувати нам найбільш вигідніше, ми її торгуємо. Якщо далі ми все ж таки зрозуміємо, що ми можемо піднятися на вищий шабель, давайте так, в процесі переробки, то, безумовно, цим також треба займатися.
Угу.
Просто що на сьогоднішній день, ось давайте так, ми дані за перше півріччя, а частка наших сільськогосподарської продукції та харчових товарів в експорті це майже шістдесят шість відсотків, тобто майже дві третини.
Зрозуміло.
Але це, але це реалії сьогодення. Я думаю, що скоро вони зміняться, як тільки Ми зможемо, скажімо так, відновити контроль над втраченими промисловими об'єктами. Так, вони частково пошкоджені, але не повністю.
Так, пане Іване. Пане Іван, дуже дякуємо вам. Будемо ще вас включати для того, щоб дізнатися, що відбувається на економічному полі. Іван Ус, кандидат економічних наук, зараз був з нами на прямому зв'язку.